Задовільний стан. Я думаю, що після групи ми дуже добре провели групу. Саме головне, мабуть, це ми налагодили розуміння, ідею, да, де хлопці в цьому аспекті мені даже дуже сподобалося, що ми дуже швидко перелаштувались і да, схватили нашу ідею, тому що давно не збирались, дуже мало були разом, тому це задача номер один. А, скажімо так, на цей турнір результат ми не ставимо як головне, але якщо ми вийшли в фінал, то, то для нас дійсно і для всіх, ну, це як мінімум добрий, скажімо, такий суперник, спаринг, який нам, я надіюсь, поможе в майбутньому. Командна злагоджена гра, коли на полі всі розуміють, да, чим вони займаються, то остається додати, да, зусилля, да, мотивацію, настрій. І, в принципі, з цим у нас не було проблем, і це, цим я дуже задоволений. Я ж ще раз повторюсь, ми не, зараз не дивимося на суперників, ми дивимося на результати, ми більше дивимося на гру як, як таку, да, нашу, то, в принципі, ми задовільні. Ми переходимо до основного аспекту, де через вже е, менше через, чим через місяць ми зберемося біля Бордо і вже е, будемо готуватись на саму Олімпіаду. То я рахую, що це тільки початок, да, і е, саме тяжке, да, і саме велика психологічний настрой, потрібно бути готовим психологічно в першу чергу, повинно не тільки фізично готово, ми повинні ментально підійти до цього турніру, скажімо так, дуже рівно, да, знати, що, що ми робимо, і саме головне знати, що, що ми, що ми хочемо, да, тому що всі розуміємо, це наш імідж, це у нас зараз в країні війна, і ми повинні чітко розуміти, що ми повинні виложитись на всі сто відсотків і для нашої країни попрацювати на нашу країну.
Ми визначилися зі складом, але зараз буде друга проблема. Зараз е, якраз, думаю, десь днів через п'ять-сім е, у нас е, ми будемо називати состав і розмовляти з клубами. Е, да, це такий буде діалог, е, скажімо так, не всім він буде подобатися, але я думаю, що ми всі чітко розуміємо, що Олімпіада для нас важлива, для нашої країни важлива. І я ще раз наголошую, що якби не було війни, це можливо можна було якісь робити, е, скажімо так, скидки. Але зараз, зараз не в це, не, не в цей час, я гадаю, ми повинні попрацювати всією збірною на нашу країну. Що, перш за все, для нас важливий колектив, е, е, робоча, скажімо так, е, обстановка, яку хлопці дотримуються, і професіоналізм. Да? Зараз це все є, ми задов-, задов-, задоволені цим зав-, дуже. Тому я рахую, що ми повинні так і продовжити в такому ж дусі. Апетити приходять, <laughs> да, під час турніру, тому чому б ні? Зараз ми чітко розуміємо, що перед нами фінал. Задачі, які ми ставили перед цим, в принципі, да, вони в якоїсь мірі ми їх досягли, але зараз чому б не спробувати і не виграти цей фінал. Буде тяжко, я це розумію, я гадаю, що це під силу, нам під силу.
Українська асоціація футболу.